Привіт! Сьогодні покажу вам, що я їм за день, щоб худнути комфортно та без стресу. Мій раціон мені допомагає складати чат джі пі ті за моїми індивідуальними особливостями та нормі ка бе же у. Давайте дивитися. Починаю свій день з смачного та ситного сніданку. Це вівсяний млинець з капустою та сирною намазкою, одна сосиска та чашка кави. І, звичайно, невелике задоволення, шматочок шоколадки та печиво, бо важливо насолоджуватися їжею. На обід у мене рис, салат із капусти та буряка, м'ясо перепела, а на десерт запечені яблука з полуницею та корицею. Це корисно, смачно та поживно. Вечеря максимально збалансована. Замість тушкованих овочів я зробила салат із капусти та буряка, додала курочку та трішки макаронів, а ще половинка банана і половинка апельсина для завершення дня. Ось такий мій раціон на день. Завдяки чіткому підрахунку ка бе же у я їм смачно, ситно і комфортно худну. Як вам такий варіант харчування? Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви, щоб я частіше показувала свої прийоми їжі. І не забудьте поставити лайк та підписатися.